Наш сайт досить зручний та простий у користуванні. Тут у нас є каталог, де ви можете переглянути зручно усі категорії, які у нас є. Якщо ви хочете знайти щось конкретне або маєте фото, ви можете завжди надіслати нам Telegram та Viber. Натискаєте «Переходити» Telegram чи Viber та задаєте будь-які питання для того, щоб проконсультуватися. Тож давайте разом ще зробимо замовлення. Шукаємо, наприклад, кошик на Спаса, обираємо категорію Спаса. Далі переходимо у підкатегорію кошики на Спаса. Обираємо бажаний товар. Я б обрала ось цей червоний кошик, дуже мені подобається. Також нижче ви можете ознайомитись з характеристиками, у описі у нас вказані розміри. Якщо чогось немає, ви також завжди можете написати нам на Viber чи Telegram і уточнити деталі, які вас цікавлять. І натискаємо на «Додати у кошечок». Якщо у вас висвітлилось ось таке зелене поле, ваш товар успішно доданий у кошику. Можна натиснути ось тут нижче корзину, і також вона є ось тут вище у нас. Натискаємо на корзину і переходимо до слова «Оформити». Реєстрація на нашому сайті не є обов'язково, але ви за бажанням завжди можете у нас зареєструватися. Також ви можете скористатися купоном, якщо у вас є. І далі у нас тут перелік товарів. Обираємо спосіб доставки, ми відправляємо новою поштою та Укрпоштою, а також можливий самовивіз у місті Івано-Франківськ. Заповнюємо дані. Вони нам знадобляться для того, щоб відправити одразу посилочку. Якщо у вас отримувач інший, нижче буде поле для того, щоб вказати дані іншого отримувача. Тут вводимо номер телефону. Обов'язково перевіряйте вірність введеного вами телефону, тому що він є контактним засобом для зв'язку з вами. Емейл вказати не обов'язково, але якщо ви вкажете, туди вам прийде додатковий лист з переліком вашого замовлення, а також чек після оплати. Далі обираємо місто. Якщо у вас виникають труднощі з пошуком, обов'язково пам'ятайте правило, що ми пишемо спочатку назву саме населеного пункту, не місто, а саме саму назву. Наприклад, вводимо перші пару букв, і ось тут у нас перелік. Обираємо бажаний, перевіряємо правильність району, якщо у вас місто, яке дублюється в декількох районах. Обираємо відділення, або, наприклад, також можна ввести номер поштомату за, за бажанням. Обрали відділення чи поштомат. І тут у нас є дві примітки. У примітках до замовлення ви можете вказати деякі деталі, якщо вас цікавлять, або, наприклад, щось уточнити. І якщо ви обираєте на подарунок або хочете замовлення відправити на іншу людину, у нас є графа «Інший отримувач», і тут вказуєте ім'я, прізвище та номер телефону іншого отримувача, на кого має відправитись дана посилочка. І обираємо спосіб оплати. У нас є повна оплата на розрахунковий рахунок, після оплата на пошті з передоплатою, а також оплата на карту Привату чи Моно. І підтверджуємо замовлення.
Після успішного виконання замовлення перед вами буде ось така сторіночка, де ви можете самостійно зв'язатися у Viber чи Telegram, щоб вам туди надіслали реквізити для оплати чи передоплати. Якщо ж ви не напишете нам у Viber чи Telegram, реквізити надійдуть у звичайному ес ем ес-повідомленні. Тут ви також можете повторно ознайомитись з вашим замовленням, дізнатися, який от зараз термін обробки замовлень, тому що у несезон у нас досить швидко ми відправляємо та обробляємо замовлення, коли високий сезон, затримки можуть бути, і тут ви завжди знайдете актуальну інформацію щодо термінів відправки замовлень. Також після успішного виконання замовлення, якщо ви вказали правильний номер телефону, вам прийде звичайний ес ем ес про те, що ваше замовлення прийняте. Це такий ще один фактор перевірки, чи вірно ви вказали номер контактний для зв'язку, для того, щоб ми могли з вами сконтактувати і ви знали, що ваше замовлення вже в роботі. Після того, як ми отримаємо ваше замовлення, воно йде в обробку, ми його збираємо або переглядаємо наявність позицій і зв'язуємось з вами. Якщо ви напишете нам самостійно у Viber чи Telegram, ми вам туди напишемо. Якщо не напишете, реквізити одразу після збирання прийдуть у звичайному ес ем ес-повідомленні. А також, якщо залишились якісь незрозумілі моменти, обов'язково пишіть у коментарях, я поясню або знімлю додаткове відео, якщо будуть якісь питання.